Опалювальний сезон цьогоріч розпочнуть із запізненням, але ті, хто вдома мають пічки, починають грітися раніше. Цей період є особливо небезпечним, запевняють рятувальники. Адже саме в цей час стається чи не найбільше пожеж у будинках волинян. Причина – занедбані і непідготовлені системи опалення.
Проводимо профілактику, розказуємо, як запобігти пожежам, тому що зараз осінньо-зимовий період, топлять пічки, система пічного опалення виходить з ладу, якісь тріщини виявляємо і так далі.
Рятувальники Луцького районного управління переконані, краще запобігти пожежі, аніж розповідати правила, коли будинок вже горить. Сьогодні працюють у селі Звірів, відвідують категорії, які у найбільшій зоні ризику. У багатодітній родині Андрія почали палити ще раніше, адже вдома троє маленьких дітей.
Що заборонено брати будь-які дрова самому.
Ще печку знаємо, як палити.
То слава Богу.
В селі виріс.
Маючи вдома дітвору, слід бути ще обачнішими. Не лишати дітей удома самими, а якщо така ситуація виникла, то вчити їх, аби піч не чіпали.
Як тебе звати, козак? О, а мене Іван. Почитаєш собі і розкажеш так само братикам і сестричкам. Скажеш, що скоро Новий рік, під ялинкою бавитись не можна з гірляндами, так?
Подружжя каже, що до цього часу проблем з опаленням не мали. Дров заготовили, а димар от-от почистять.
Добре зроблено, уберемо дров в одну грубку, в другу, і в хаті теплиня.
І хватає? А в цій шевченківській хаті проживає дід Олексій. Ми з рятувальниками якраз розбудили чоловіка, але той погодився показати піч. Каже, що зараз палить її рідко, а зимує у сестри, бо тут можна замерзнути.
Та я там раз в тиждень запалю так от, о, плитка вон.
Крім несправності печі, причиною вже не однієї пожежі стало куріння в ліжку, чим чоловік також зловживає. Лише за цей рік у Луцькому районі загинуло 13 людей. Переважно всі вживали алкоголь, а потім курили в приміщеннях.
Тут основні причини виникнення пожеж, самі такі основні. Щоб знали в разі чогось, якщо почули запах диму чи будь-які інші негативні фактори пожежі.
Ну-ну. Ну-ну. Та не знімайте на що.
Важливо, щоб перед дверцятами печі був розміщений металевий лист розміром 50-70 см не менше. У випадку необережності він не дасть поширитися вогню далі.
Обов'язково почистити димові канали, дерев'яна підлога, немає металевого листа.
А вон там.
За словами сільського старости, більшість людей у селі відповідально ставляться до своєї безпеки.
Сімей таких катастрофічно небагато, ну, але є одиночні випадки, яких треба постійно тримати на контролі.
З чим проблем у Звірові точно не буде, так це з дровами. Місцевість тут лісиста.
Хто не лінивий, має руки, саме той дров може заготовити. Тут страху немає. Помагають лісникам. І такі є чагарникові посадки, що можна нарубати. Хто не лінується. Хто лінується, ну то хай мерзне, значить.
Бабці Ганні і цього року, і минулого дров привезли. Каже, нову партію вже порубала сама. Діти через війну виїхали за кордон, а хоч невелике, але господарство лишилося на її плечах. Про наш візит жінку не попереджали, але вона якраз побілила біля пічки.
Самих тріщин там в димоході немає, штукатуру, замазуєте регулярно.
Нема, нема там. У мене там все в порядку.
І чистять вам так само хтось під саж.
А хто його чистить?
Від сажі не чистите?
Воно йде собі туди і все.
Ще, каже бабця, у минулому році добре почистили сажу осикові дрова, тому за це не переживає. Але палити газом собі дозволити не може, надто дорого.
Якось будемо трохи економити, трохи. Ну що ж, що зробити? А на газ не розчитуй, що тих 3 тисячі пенсії. Аби я вже ж стара, свиней не тримаю, хазяйства нема.
Стежити за тим, аби на стінах, де проходять димові канали, не з'являлися тріщини, а також періодично чистити димар, допоможе запобігти виникненню пожеж.
З початку року понад 400 пожеж виникло в Луцькому районі. Більша половина з них у будівлях житлового сектору. Основними причинами виникнення пожеж є або необережність громадян, або порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення, електричних приладів.
Тож рятувальники вкотре нагадують, аби волиняни не нехтували елементарними правилами безпеки, адже вони можуть врятувати життя. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.